Вітаю, пані Наталія. Сьогодні дякую, що знайшли час поспілкуватися про відносини України-НАТО впродовж широкомасштабного російського вторгнення в Україну. І перше моє запитання до вас буде наступним. Які, на вашу думку, головні здобутки партнерства Україна-НАТО в період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Ну, я думаю, що все-таки основний здобуток, принцип полягає в тому, що ми маємо єдність на, на підтримку України з боку Альянсу. Тобто, звичайно, були, визнаю, перші місяці після початку війни, були, ну, певні від, у нас очікування від Альянсу, і ми були, звичайно, визнаю теж чесно, ми були розчаровані, коли НАТО в цілому, як організація, вирішили, що вони будуть постачати нам лише нелетальну допомогу. Але той факт, що вся тридцятка включилася повністю в допомогу військового характеру для України, для мене це фактично є е, підтвердженням того, що Альянс на нашому боці. Тобто я все-таки не проводжу лінію водорозділу між Альянсом як таким і його країнами-членами. Хоча, знову ж таки, повторюся, двостороння допомога, яка нам надається з боку країн-членів Альянсу, вона, звичайно, в рази перевищує те, що ми отримуємо від НАТО як від організації.
А що, на вашу думку, визначило впродовж минулого року партнерство між НАТО та Україною? Можливо, Мадридський саміт, якісь інші моменти, які для вас були такими знаковими?
Знаєте, найбільший е, знаковий момент такою точкою в нашому все-таки зміні багатьох пріоритетів співробітництва став навіть не Мадридський саміт, а став все-таки, став все-таки початок е, війни. І оця от двадцять четвертого лютого, ця дата, вона по факту знаменує зміну багатьох пріоритетів. Тобто я не говорю про те, що на час війни зупинилися реформи або не відбувається умовно регулярної співпраці з Альянсом. Вона відбувається, хоча, звичайно, в певних контактах, в менших об'ємах, тому що ми обмежені в багатьох ресурсах на даний момент. Але пріоритет все-таки на те, щоб допомагати Україні максимально наблизитися до перемоги, оце фактично стало таким мото нашого, нашої співпраці з Альянсом. А Мадридський саміт я виділяю в тому плані, що він все-таки поклав початок заснуванню комплексного пакету допомоги. Тобто ідея в тому, щоб всі трастові фонди, які існували на підтримку України раніше, і різні ініціативи об'єднати якби в один пакет для того, щоб оптимізувати допомогу Україні. І, звичайно, зараз комплексний пакет допомоги, він зосереджений на тому, що йде придбання певних матеріалів для нас, ну, умовно, медичного обладнання, швидких допомог, наприклад, спеціальних засобів для протидії дронам.
Зимовий одяг так само, тобто закуплявся для Збройних сил України в рамках комплексного пакету допомоги. Але в перспективі ми хочемо вийти на те, що щоб КЕП також охоплював середньострокові і довгострокові пріоритети. Наприклад, ті самі тренування або навчання військових України. Вони ж будуть актуальними і після завершення війни. Особливо, якщо ми зараз ставимо на озброєння активно західні зразки зброї. От я думаю, що це буде якраз найбільше таке підтвердження, що ми досягаємо цієї взаємосумісності з Альянсом.
тридцятого вересня минулого року Україна подала заявку на вступ до НАТО за пришвидшеною процедурою. І як зараз триває процес інтеграції України до НАТО?
Що стосується реакції на саму заявку, то я, звичайно, теж маю визнати, що консенсусу всередині Альянсу немає. І про це вже кілька разів наголошував генеральний секретар НАТО. Більшість країн-членів виходять навіть не з того, що вони не підтримують нашого членства. Просто вони говорять про те, що першим має бути перемога у війні, а лише потім має бути розгляд е, про нашої заявки про членство. Тобто тут от, от таке от є бачення, і це бачення і ключових партнерів, і Сполучених Штатів в тому числі, що зараз задача Альянсу допомогти нам перемогти, а тоді вже після перемоги ми можемо приступити до обговорення заявки. Наш підхід в чому? Що навіть якщо є така позиція Альянсу, це ж не означає, що ми не можемо вести діалог з цього питання. Тобто все одно спробувати наближати оці от позиції, формувати певний пул держав в Альянсі, який буде нас підтримувати. Ну і так само, як я згадала на початку, все одно питання реформ ніхто не відміняв. І от якщо ми в певний момент зійдемося в точці, коли ми вже маємо що показати з точки зору реформ, і, відповідно, ми ставимо питання на обговорення про нашу заявку, тобто це буде оптимальний момент, коли, коли зможе бути прийнято якесь реалістичне рішення.
Ви вже згадували про тренування З С У за кордоном і про реабілітацію. І які ви бачите перспективні напрями співпраці України з Альянсом, які пришвидшать нашу перемогу і які будуть актуальними і після нашої перемоги над російськими окупантами?
Я все, все ж таки, да, бачу в тому, що якщо ми задекларували е, нашу ідею, і, в принципі, у нас немає іншого логічного виходу, ми вже переходимо на західні зразки зброї. Тобто це треба продовжувати і надалі. І у нас є ідея з Альянсом про те, щоб ми вийшли на певну, як ми її зараз називаємо, дорожню карту цього переходу на західні зразки зброї, і яка буде, відповідно, розрахована десь там орієнтовно на десять років.
І, відповідно, під ця дорожня карта, вона також передбачатиме навчання, тренування українських військових на різних рівнях. Тобто навчання і тренування тривають і зараз, і це відомо, але як, ними, значить, але вони, як правило, здійснюються на двосторонній основі. Активно включилася місія Європейського Союзу і ЮМАМ, яка була заснована якраз цією метою. От, і, відповідно, ми хочемо, щоб так само і НАТО на довгостроковій основі, оскільки саме вони мають відповідні напрацювання і експертизу в цьому плані, щоб вони теж активно взяли це на системну основу. Ви згадали реабілітацію, так, тобто зараз питання стоїть в тому, що у нас був раніше окремий трастовий фонд, який займався реабілітацією військовослужбовців, поранених, звільнених з полону. Зараз, оскільки відбулося все злиття в комплексний пакет допомоги, ми так само хочемо вийти на певний довгостроковий проект, який би дозволив нам здійснювати це лікування, реабілітацію. До речі, вчора під час перебування от міністра оборони Резнікова в Брюсселі для участі в Рамштайні і засіданні міністрів оборони НАТО, ми вчора відвідували шпиталь в Бельгії, який займається якраз реабілітацією наших важких військово, військовопоранених. І, ну, що я можу сказати, це завдяки цим хлопцям і їх героїзму от ми, ми тримаємося так довго і даємо відсіч росіянам.
Так, безумовно. І я ще хотів би вас запитати про парламентську і публічну дипломатію. Чому саме ці виміри співпраці і діалогу України з НАТО важливі на нинішньому етапі?
Парламентська дипломатія, знаєте, вона завжди є важливою для будь-якого виміру міжнародної організації, тому що не слід забувати, що за прийняттям певних рішень урядів або президентів держав-членів Альянсу стоять хто? Члени парламенту, депутати, які працюють відповідно з виборцями, мають відповідний вплив. І тому я вважаю, що парламентська дипломатія в сенсі просування наших інтересів, вона є дуже важливими. Я вже не кажу про той факт, що в цілому, знаєте, народні обранці, вони мають більш широке поле для маневру, ніж, наприклад, ми, представники офіційної влади. І тому в деяких моментах я так само розраховую, наприклад, на підтримку наших народних депутатів, які працюють в рамках, наприклад, парламентської асамблеї НАТО. І можу сказати, що наша делегація, ну, вона дуже потужна, і у нас дуже професійний, хороший склад людей. І, в принципі, ще раз повторюся, що це такий важливий інструмент впливу на, на законодавців інших, інших країн-членів. Що стосується публічної дипломатії, я вам так скажу, що вона важлива взагалі в цілому для держави і не лише для НАТО. І я її тут бачу навіть більше в контексті протидії наративам росіян.
Тому що ми разом з НАТО, в принципі, дуже часто стикаємося з такими перекручуваннями, та всі перекручуванням росіян тої реальності, яка є. І в, в цьому плані подання просто відповідно правди, коли ти не будуєш одну брехню за, за іншою, бо росіяни тільки цим і займаються, це, в принципі, наша, наша тактика і наша логіка. От я би так це охарактеризувала.
І цього тижня відбулася дев'ята зустріч у форматі «Рамштайн» в штаб-квартирі НАТО. І які ваші загалом враження від цього формату підтримки України і подальшої спільної роботи НАТО та України?
Знаєте, я вже на території штаб-квартири відбулося кілька Рамштайнів, і я можу навіть узагальнити таке своє враження, і навіть без перебільшення скажу, що це реально працюючий практичний формат допомоги України. І тут, звичайно, велика відзнака від мене нашим американським партнерам, які змогли під цією парасолькою об'єднати вже п'ятдесят чотири країни. Тобто це вже навіть не Альянс НАТО, це вже не країни Європейського Союзу, а п'ятдесят чотири країни, навіть представники, представник Нової Зеландії, наприклад, навіть виступав на останньому засіданні з відповідним своїм е, пакетом допомоги України. Тобто, що е, сила цього формату в тому, що ми говоримо про практичні речі. Тобто ми разом визначаємо пріоритети, які зараз є, для того, щоб Україна ефективно протидіяла росіянам, щоб на якомусь етапі ми змогли піти в контрнаступ. І, знаєте, це, цей формат, він, скажімо так, він не про політику, він не про лірику, він дуже, дуже такий прагматичний, практичний, коли всі країни виступають з певними внесками на те, щоб Україна змогла перемогти. І це такий, умовно, я, я би назвала такий, знаєте, це клуб справжніх друзів і підтримки України. І ще один такий момент, який мені теж подобається, що ця, цей формат, він дуже динамічно реагує на зміни на фронті, на наші потреби. Тобто кожен раз ми е, умовно е, робимо аналіз того, що вже було зроблено з обіцяних, наприклад, е, поставок, аналізуємо проблеми, з якими ми стикнулися, в тому числі логістичні, транспортні, будь-які обслуговування, наприклад, техніки, ремонт. Але і плюс те, що формат вже працює на довготермінову перспективу. Тобто вже зараз аналіз тренувань, навчань, які йдуть, проблеми, пріоритети і те, як ми будемо працювати надалі, як ми далі будемо навчати, тренувати наших бійців на західних зразках зброї.
Пані Наталя, і на саме завершення хотів би задати вам питання про ще екологічний вимір війни, тому що, безумовно, ми розуміємо, що російсько-українська війна – це про загиблих, поранених, про зруйновані сім'ї, про геноцидну війну Росії проти України, але НАТО на офіційному рівні вже декларує, що клімат так само пов'язаний з безпекою, і в НАТО є окремий центр передового досвіду, створений в Канаді, Альянсу. І чи обговорює Україна під час переговорів з нашими партнерами так само спільну протидію екологічним злочинам Російської Федерації проти України?
Я вам скажу так, що той центр, який ви згадали, і в принципі цей пріоритет НАТО, він ще так само знаходиться на певному початковому етапі, я би так сказала. Тобто це не є традиційним е, портфелем НАТО, але оскільки ми живемо в часи гібридних загроз, коли вже умовно НАТО починало колись лише з конвенційних питань, умовно, да, а зараз ми переходимо до того, що тут включаються і енергетичні питання обговорюються в НАТО, і екологічні, і взагалі в цілому питання, такі, як вони називають, resilience, тобто це можливість країни протистояти різним гібридним загрозам, то відповідно і екологія так само заходить на порядок денний. Єдине, що, як я вже згадала, я думаю, що НАТО ще самому треба визначитися в тому, як саме він буде будувати, так скажімо, скажімо, інституційну структуру і в чому він побачить свій внесок. Важливо також, щоб відповідно йшла синергія з іншими організаціями, для яких, наприклад, екологічний профіль він є, є основним. І так само, до речі, серед е, таких нових е, сфер буде, наприклад, сфера інновацій. Тобто НАТО вже теж оголосили про е, заснування інноваційного фонду, але по факту зараз, да, такі ідеї, вони ще тільки перебувають на стадії розробки. Але в будь-якому разі Україна для себе пріоритет визначила. Ми хочемо набути членство, і я думаю, що, як, що на певному етапі ми маємо взагалі брати найширшу участь в будь-яких отаких от різних профілях Альянсу. Тому що давайте згадаємо Вашингтонський договір, це важливість вступу, в тому числі країни, яка зможе надати свій внесок у загальне зміцнення потенціалу Альянсу. Тобто і такими саме от я нас бачу в перспективі.
Дякую, пані Наталія, за цікаву, важливу розмову, яка так само інформативна і важлива, і вона наближає нашу перемогу.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!